А зараз більш детально розберемо препарат JuveLook. До вашої уваги представлений гібридний препарат на основі полі-ді ел молочної кислоти та гіалуронової кислоти. Проте він вже в іншій концентрації. Саме завдяки цим унікальним властивостям ми препарат можемо використовувати в такі делікатні ділянки, як періорбітальна, та вводити внутрішньошкірно для ділянок обличчя, шия, декольте. Для протоколу відновлення ми будемо використовувати воду для ін'єкцій в об'ємі сім мілілітрів та лідокаїн в об'ємі один мілілітр, якщо у пацієнта немає алергії. Для даної процедури нам буде необхідно голки для внутрішньошкірного введення. Для цього ми використовуємо голку, в якій ми можемо змінювати довжину, тому що нам потрібно робити ін'єкції на глибину два міліметри. Також ми будемо використовувати канюлю для періорбітальної ділянки розміром двадцять сім гейт. Для вашої зручності для періорбітальної зони ми будемо використовувати шприц об'ємом один мілілітр. А далі розподіляти залишок для внутрішньошкірних ін'єкцій у шприци по три мілілітри. Для нашого відновлення необхідно об'єм води для ін'єкцій сім мілілітрів, так як в нас ампули по п'ять, тому беремо дві ампули. Та лідокаїн в об'ємі один мілілітр. Для того, щоб вам було зручно і ви бачили процес наповнення флакончика, можете відтягнути наклейку. Тепер ми гарно бачимо, як в нас розташований ліофілізат, і можемо додавати розчинник. Для нашої зручності використовуємо шприц десять мілілітрів з люерлоком та голкою, яка нам дістане до дна флакончика. Вода для ін'єкцій в об'ємі сім мілілітрів. Додаємо один мілілітр лідокаїну. Загальний об'єм розчинника вісім мілілітрів. У нашому флакончику є вакуум, тому для того, щоб вам було ще зручніше, ви можете забрати надлишкове повітря просто пустим шприцем. Перед введенням розчину протираємо нашу поверхню флакончика диском зі спиртом. Забираємо надлишок повітря пустим шприцем. Наш розчинник ми будемо вводити досить довгою голкою. Для цього ми використовуємо шприц з різом голки доверху, вводимо його під кутом сорок п'ять градусів та намагаємося, щоб голочка дістала максимально дна флакончика. І рівномірно в спокійному темпі виводимо розчинник. Ми бачимо, що об'єм нашого ліофілізату піднявся на поверхню. Далі ми наш препарат JuveLook будемо поміщати у апарат Vortex. Знімаємо фіксуючу резинку, поміщаємо наш флакон у ємність, фіксуємо резинкою. Далі за допомогою регулятора ми налаштовуємо потужність і помітка має бути на три години. Вмикаємо апарат.
Першим етапом у нас знову буде збір скарг нашого пацієнта. Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Темні кола під очима бувають, трохи розширені пори в зоні лоба, мілкі зморшки вже з'явились. І шия мені здається, то, шкіра тонка і не така пружна, і з'явилися вже не, не тільки мілкі, а й глибокі зморшки.
Ми теж маємо оцінити статус нашого пацієнта, звернути увагу, які основні проблеми ми маємо пропрацювати. Дійсно, ми можемо пропрацювати з якістю шкіри, адже бачимо місцями її витончення. Хочеться додати більше пружності, пропрацювати заломчика. Ми з вами обов'язково будемо працювати в періорбітальній ділянці, щоб пацієнт отримав комплексний та гарний результат. Тут ми обираємо препарат JuveLook. У нас минуло тридцять хвилин, та препарат JuveLook готовий до роботи. Попередньо для нашої процедури ми пацієнта топічно знеболили, так як будемо використовувати голочку довжиною два міліметри для того, щоб робити внутрішньошкірні ін'єкції. Перед процедурою обов'язково очистіть ділянки, в яких ми будемо працювати. Для внутрішньошкірних ін'єкцій нанесіть топічну анестезію, якщо у пацієнта немає протипоказів, та робіть процедуру легко і безболісно. Розпочнемо ми нашу процедуру з періорбітальної ділянки. Для цього нам зручно буде використовувати шприц об'ємом один мілілітр та спеціальної канюлі, коротенької та тонкої двадцять сім джі. Для періорбітальної ділянки нам необхідно по нуль цілих п'ять десятих мілілітра препарату на кожну сторону, тобто загальний об'єм один мілілітр. Для того, щоб якісно пропрацювати періорбітальну ділянку, ми будемо робити по дві точки доступу з кожної сторони. Перша та друга. На кожну точку в нас буде різний об'єм препарату. З цієї точки ми виведемо нуль цілих дві десятих мілілітра препарату, з більш латеральної точки ми виводимо нуль цілих три десятих мілілітра препарату. Для того, щоб облегшити прохідність канюлі, просимо пацієнта відкрити очі та дивитись догори. Ось наша глибина канюлі, тобто ми знаходимося якраз під шкірою. Розподіліть свій об'єм препарату на декілька векторів. Після цього ви можете трішечки промасажувати ділянку для того, щоб рівномірно розподілити препарат. нуль цілих п'ять десятих мілілітра препарату JuveLook ми вже вивели.
У нас залишилось сім мілілітрів робочого розчину. Ми його будемо набирати у шприц три мілілітри, який буде дуже зручний для роботи. Ми з вами будемо використовувати наноголочку товщиною тридцять один гейт та довжиною два міліметри. Дану процедуру рекомендовано виконувати інжекторами, але ми можемо пропрацювати і дані ділянки мануально. Тому за допомогою цієї довжини голочки ми будемо робити велику рівномірну кількість перпендикулярних вколів шкірі на глибину два міліметри. Об'єм препарату зовсім невеликий, тобто мікроліквідно папули формуватись не повинні. Не забувайте пропрацьовувати такі делікатні зони, як біля вушка. Можете акцентувати свою увагу і більш ретельно проробляти ділянку з дермальними заломами. На обличчя ми з вами використаємо чотири мілілітри препарату, по півтора мілілітра на кожну щічку та один мілілітр в ділянку чола. Знову проводимо обробку ділянки хлоргексидином. У ділянці шиї я буду акцентувати увагу на дермальні заломи, які ми ще називаємо кільцями Венери, адже пацієнтка звернула увагу, що вони стали більш виразніші. Об'єм препарату на ділянку шиї в нас три мілілітри. Перпендикулярні вколи з мікроліквідною ін'єкцією папули, очевидні, не мають формуватися. Після процедури обов'язково оброблюємо ділянку хлоргексидином та можемо закривати регенеруючим кремом. Пацієнт після процедури два тижні не має засмагати, не має відвідувати сауни, бані та інтенсивно займатися спортом, щоб з пропотіванням не потрапили в точечки вколу бактерії. Та обов'язковою рекомендацією для пацієнта, незважаючи на сезонність, має бути використання сонцезахисного крему. Ось так легко та швидко ми з вами виконали ці дві процедури. Унікальні препарати на основі полі-ДЛ молочної кислоти, я впевнена, що стануть вашими улюбленцями, адже завдяки двом різним препаратам з різною концентрацією у вас буде нагода підібрати кожному пацієнту ідеальний протокол.